У Польщі вшанували пам'ять жертв Смоленської авіакатастрофи. Європейська комісія тимчасово припинила введення митних тарифів у відповідь стосовно Сполучених Штатів. Польський експрезидент Броніслав Коморовський висловив думку, що переміщення американських солдатів з Ясьонки послаблює Україну і зміцнює Росію. Виповнилося 15 років від авіакатастрофи під Смоленськом, у якій загинули всі члени польської делегації, що прямували до Катині. Президент Польщі Анджей Дуда віддав шану загиблим у цій катастрофі президентові Лехові Качинському та його дружині Марії, які похоронені у замку Вавель у Кракові. Під час цієї церемонії була присутньою донька Леха та Марії Качинських Марта Качинська. Польський очільник нагадав, що члени делегації 2010 року хотіли вшанувати пам'ять польських офіцерів, убитих у Катині.
To była misja niezwykle ważna państwowo i niezwykle ważna historycznie.
Це була надзвичайно важлива місія для держави і надзвичайно важлива історично.
Dlatego tam lecieli, dlatego wtedy ponosili ten trud tej wyprawy.
Вони про це знали і тому туди летіли, тому взяли на себе труд цієї подорожі.
Zginęli i nigdy nie wrócili.
На жаль, загинули і ніколи не повернулися.
Nigdy nikt też nie naprawi ani ich najbliższym, przede wszystkim ani ich najbliższym, ani ich najbliższym, przede wszystkim ani ich najbliższym, przede wszystkim ani także Rzeczypospolitej tej straty.
Також ніхто ніколи не виправить передусім їхнім найближчим, але й Республіці Польща цієї втрати. Польські дипломати та представники Полонії у Росії поклали квіти в місці Смоленської катастрофи, а відтак вирушили до Катині відзначити 85 роковини совєтського злочину проти тисяч польських офіцерів. У проведенні врочистих заходів намагалася перешкодити група молодих чоловіків. Посол Польщі в Росії Кшиштоф Краєвський, який був присутнім на місці події, повідомив, що ті ж провокатори з'явилися і в Катині, де міститься польський військовий цвинтар.
Oczywiście nie obeszło się bez drobnych incydentów.
Звісно, не обійшлося без дрібних інцидентів.
Grupka tak zwanych aktywistów, lekko zawstydzonych, zasłoniętych twarzami, szalikami czy plakatami, które trzymali w ręku.
Групка так званих активістів, трішки засоромлених, обличчя вони закривали шарфами, плакатами, які тримали в руках.
Niektóre zagrożały napisy w języku polskim kompletnie niezrozumiałe.
На деяких були написи польською мовою, цілком незрозумілі. Не знаємо, що автор мав на думці.
Wiemy, co autor miał na myśli.
Вони вигукували, намагалися співати «Росія наша матушка».
Podnoszone były różnego rodzaju okrzyki i próba zanucenia Rosja matuszka nasza.
Ці молоді люди зовсім не знали, де вони перебувають.
Ci młodzi ludzie kompletnie nie wiedzieli, gdzie się znajdują.
Здогадуюся, що їхня присутність не була позбавлена якогось матеріального відшкодування.
Przypuszczam, że również ich obecność, gdzie się znajdują. Przypuszczam, że również ich obecność nie była pozbawiona jakiejś gratyfikacji.
10 квітня 2010 року літак Ту-154М, яким представники Польщі подорожували на вшанування 70-річчя Катинського розстрілу, розбився під Смоленськом. У цій катастрофі загинуло 96 осіб. Міністр у справах Європейського Союзу Адам Шлапка з обережним оптимізмом прокоментував рішення президента США Дональда Трампа тимчасово зупинити щойно введені митні тарифи стосовно багатьох країн світу на 90 днів.
Польський міністр відзначив, що стратегія раціонального підходу ЄС дає результати.
Wszystkim powinno zależeć i jakby Unia Europejska
Усім повинно залежати, і Європейський Союз розуміє це досконало, що торгівля між Європою і Сполученими Штатами найбільша в світі, і щоб вона добре розвивалася, генерувала робочі місця та добробут, не повинна зазнавати жодних ускладнень, а мита – це завжди ускладнення. Сьогодні біржа має оптимістичні результати і, думаю, позитивно коментує це рішення.
Jakoś bardzo optymistyczna i myślę, że jakoś też dobrze komentuje tę decyzję.
Європейська комісія тимчасово припинила застосування митних тарифів у відповідь стосовно Сполучених Штатів. Ми хочемо дати переговорам шанс, написала очільниця комісії Урсула фон дер Ляєн на порталі X. Це реакція ЄС на рішення президента США тимчасово зупинити дію оголошених минулого тижня взаємних тарифів. Проте від березня діють американські тарифи на сталь та алюміній з Європи. І у відповідь на них країни ЄС 9 квітня вирішили ввести 25% тарифи на товари зі США. Політики та оглядачі коментують постанову командування армії США передислокувати американських військових та техніку з Ясьонки поблизу Ряшева на південному сході Польщі. На цю тему висловився, зокрема, колишній польський президент Броніслав Коморовський, який раніше також очолював оборонне відомство. На його думку, політика Дональда Трампа послаблює Україну та зміцнює Росію. Як оцінив політик, рішення президента США перенести американські війська з аеропорту в Ясьонці означає виведення американських сил з операції надання підтримки Києву. Броніслав Коморовський наголосив, що за діями Білого дому, які стосуються допомоги Україні, треба уважно стежити.
Nie tylko trzymajmy kciuki za Ukrainę.
Не лише тримаємо кулаки за Україну, але й дивімося Сполученим Штатам на руки, що вони в цій сфері роблять, чи це послаблює, чи зміцнює Україну. Поки що я переконаний, що політика президента Трампа послаблює Україну і зміцнює Путіна.
Osłabia Ukrainę, a wzmacnia Putina.
Аеропорт у Ясьонці поблизу Ряшева виконує роль перевантажувального центру для західної військової допомоги Україні. Після виведення звідси американців командування базою візьме на себе НАТО, а основні завдання виконуватимуть норвежці та німці. Як переконують американці, рішення про передислокацію військ та техніки стало результатом багатомісячних аналізів і планування, а відбувалися ці заходи в тісній співпраці з Польщею та іншими натівськими союзниками.